Доброго дня, українці, Україна, мої підписники. Ось, бачите, базальники вон пішли. Будуть ще процвіте ці троянди ось. І ця ось англічанка теж процвіте вон з бутонами. Якраз вона осеню буде цвісти, може, не так жарко буде. Вийшла, щоб розповісти вам іще про полив троянд. Троянди мої не поливаються, я сразу говорю. Це поливаються вони в дуже-в дуже таку спекотне літо, як, як, ну, літом им, ну, іменно. Зараз, уже, коли прийшла вже перший день сьогодні осені, з чим я вас і вітаю, зараз вони не поливаються. Вони пристосовуються до тих умов, в яких вони живуть. Їм легше переносити все це. Бачите, ось ці трояндочки. Це, це всі з, з твоя роза. Оце. Оце з питомника твоя роза. Оце дивіться. Оце всі-всі троянди з питомника твоя роза. О. А ота он хітклів, ото он хіт, о, это, е, тьфу, Twilight Zone, ото жовта, оце тільки із е, паросток. Оце із Чернігівського питомника. Всі, всі решта всі, ну, та не считая, то этого. Оці всі решта, ось оце все, ось дивіться, що тут під фігелем оце росте, оце решта вся, кроме этого ж теж П'єра, П'єр то не, не його. Решта вся із твоя роза. Ну, дивіться, гарні там троянди чи не гарні, ось дивіться саме воочию. Ось. Троянди не кормлені зовсім нічим. Я не кормлю перший рік їх. Я тільки буду підсипати уже добриво. От восени трошки підсиплю добрива під кущі. Уже это, осінь, добриво осінь я підсиплю сюди. І уже тоді з весни. І то я весною я дуже рано сиплю, прямо по снігу можу сипати. Буде сніг, будуть ще мороз, і я буду сипати нітроамофоску. Хто каже, що воно не працює, для мене це працює, я все це роблю. У мене оце працює все. Ось. Зараз зніму коротеньке відео, бо те, що я зняла вам і загрузила, я не знаю. Напишіть мені хто. Воно, воно у вас розкривається. Я ж його набагато зняла, я ж то не дивилася, скільки там хвилин чи це. Там почти п'ятдесят, мабуть, хвилин чи більше даже. Ну, у мене воно не відкривається. Ми вже що не робили, воно йде, ете, ну воно не відкривається зараз. Може, слабий такий, етей, може, інтернет слабий став, хто його знає, ну не відкривається. Хочу оце ж зняти вам іще, застерегти, оце ж про ті, про е, під, підлив і полив. Хто поливає свої троянди, пост, пост, пости, по, потихеньку прекращайте поливи. Поливайте там раз у неділю чи два рази в неділю, починайте так робити, щоб не сразу ж ви його взяли і видалили, бо вони зовсім у вас погорять тоді зовсім. У мене от вони без полива, і вони так не горять все одно. Вони собі цвітуть, ну, які горять, то горять, звісно, сонце страшенне, вони е, від сонця, понятно, що будуть горіти. Ну, а так вони ось собі цвітуть. І довго цвітуть. Оці вже, оця вже взагалі троянда вже місяць цвіте. І ось дивіться, як розцвітає. Все-все без полива, на природному поливі. Влітку ми, е, правда, включали це і поливали. Ну, то таке, що, що поливав, що не поливав, то не полив називається. Якщо у вас, звісно, вода йде із... От люди є, беруть там із ставка воду, із кол- десь криничка, чи щось там у них є, і вони оттуда звідти беруть воду, да, це полив натуральний. Цим поливом можна поливати. А якщо у мене вода із колодязя, холодна і все, то краще і, у, прекращать і не поливати. Пост- Постепенно видаляйте оце, оцей полив. І він уже не нужен в зиму нам. Такий полив рясний. Ось розкривається Бел Ебандес. Ось ця теж, ну, дуже красива троянда. Ось, дивіться, Дарсі Басел. У кого нема, теж заводьте в свої сади. Вона англічанка, вона довго буде, це на четвертий рік от вона показує собі результати. Ну, результати ж красиві, гляньте, яка троянда. І, і голову вона держить вон прямо на, на той, яке сонце не пече. Згорає, вона швидко згорає, але вона держить голову свою. Ось. Якщо що забула. <laughs> Забула цю квітку, це ж теж англічанка, вон. Янг Люсідас. О. А ось вона, дивіться, кісточка, ну гарна кісточка, ось дивіться, яка. Яка прекрасна, ельф. От хто питає у мене, яку троянду посадить от, у сад, от з плетистих. Ельф саме, от за два роки вона у мене оце така виросла. Вон дивіться. Ось, оце така машина, ось стоїть. Оце двохрічка, ось вона. Он. Оце все займає, все пространство вона. Скільки тут метрів? Три метри вона повністю займає собі.
Ширини, ну, длини. Ну і широка там он собі той он, на- нарощує, нарощує кущі. Ага, і ще оце ж по- прополив же знову. Вони ж почнуть давати вам базальники молоді. А зараз нам базальники оті не, не, ну, не потрібні червоні, які будуть. У мене от червоних нема ніде базальників. Дивіться. От, от дивіться, троянда, от, от нема ніде ні одного. Це ще. Он, зел... крас... червоного базальника. О. Оце як він ось пішов зразу з ве- з весни, він ось ви- визрів і все. І нам не потрібні ті червоні базальники. А ось Poet Five теж прекрасна. А ось який кущара, он, дивіться. Очітка. Ну, мені його прийдеться викопати. Я сюди хочу пересадити. Е, Англічанку сюди посадити хочу. Вона, звісно, буде на сонці на повному. Ну, подивлюся, може, я і в друге, ну другого міста тут немає. Тут можна отут десь посадити її. Ну, теж вона, ну там можна он посадити, да, щоб тінь пішла від е, того, ось, ось від е, ось цієї. Вона ж тепер тінь вон дає, висока ж вона росте, і дає туди тінь. От там можна тре- теж посадити вмісто того, е, того бур'янця з, з- з- біленького. Отам можна її посадити, да. Ету, м, Олександру of Kent. У мене два кущі, там он, хто знайде. Роз- І ось, бачите, без поливу, без нічого. І цвітуть вони собі на відкритому сонці, повністю на відкритому. Он, гляньте, ось кущ який. Вже розкривається він. Е, то він трошки дощом його трошки припалило і тепер розкриває він. Це ось графиня Діана. Прекрасна така вон. Тут уже той вон ще базальник у неї. Вон все визрівши тут. В зиму вони підуть всі визрівші. Ось ще прекрасниця. Ну, а хворіють все рівно. От бачу, це я вже, я вже плюнула на них, звісно, з їхніми хворобами. Їх е, не це, буду з весни починати боротися зразу. Чим я потім скажу, чим я буду боротися. Я е, вспомнила те средство, з якими і мій чоловік боровся, яким. От і я попробую. Ось ця Rhapsodian Blue ще цвіте. Ось красуня, гляньте, яка. Ну просто неперевершена красуня, жасмина.
Тут розкинулася вона, не міряй зовсім називається. Вон які квіточки. Оце дивіться, оце все вона тут. Он, дивіться. Дивіться, що вона робить тут. Ви бачите? Будемо, звісно, опорку їй ставити, все. Ну оце вона вся отут. Оце тут, так, скільки? Метра два туди і д- метра два туди, навірно, а може й більше. Оце така вона є. Це ось Експлорер, ось така. Дивіться, яка. Теж з нуля пішла. І все рівно, навіть ті, що з нуля, ну я їх, мабуть, просто не бризкала тим же ж е, хлоркою, мабуть, не підливала їх. Просто я тоді вирізала і все. Все рівно, є якісь от, он, он, рижі, щось таке, ось таке. Ну, хто знає що, коротше, я не знаю. Чи кліщ то орудує теж. Ну, бризгається вже що то всього. Я вже всі препарати, у нас вже в місті немає що купити. Ну, восени ще попробую тим побризкати, отож залізним купоросом, не знаю, чи його з весни, чи, чи восени. Дивіться, букет краси якої, да? О, дивіться, Артеміс. Ох, і красивий він. Малесенькі, малесенькі квіточки друг до друга, вони так притулені, такі красиві, висока, стройна. Звісно, на таких базальниках от залиш її там на п'ятдесят сантиметрів, даже это, од низу, от залиш його весною. І оці всі, е, ось оці всі базальники, це ж така буде кладізь, потім розцвіте воно, як красиво все. На таких великих базальниках толстих. І, і, і квіти будуть гарні, великі. Андре Турка. Ось теж. Цвіте все літо ось. Квіти не десять сантиметрів. Це ж ей вон ельф тут. Він тут під ельфом теж йому теж е, вольготно. Ельф здоровий, він розрісся. І їх при, прихищає всіх, прикриває своєю тінню. І теж він стоїть. Красавець прямо. Ельф мені дуже подобається. Да. А ось яка квітка красивенна Чайковського. Ну, такої ще не було в мене. Навіть в першому, в другому цвітінні, це третє вже. Не було такої квітки величезної. десять сантиметрів. Дивіться, який краси. М, не пахне. М, Нема аромату на ньому. Ну, зато ж тут і базальник он великий, тут буде багато його цвісти. Це ось той ж Кендлайт.
Мимо цієї не можу не пройти. Це квітка, ну просто, ось дивіться, яка. Це дванадцять сантиметрів квітка, от кожна. Вон дивіться. Кроненбург. От хто хоче, теж заводьте в свої сади. Така, вона безпроблемна, вона бистро, бистро відцвітає, з- з- мигом. Ну зато вона бистро і зацвітає сразу ж. Туди-сюди і вже на ній, откуда вони, як вони беруться, прямо зразу от появляються бутони і ра- зразу вона розкривається вон, і цвіте. Дивіться, дивіться, скільки їй зараз цвіте. Ну, оце вона вся така. Тут просто краса необикновенна. Вон, дивіться. О. І ось іще бутони. І ось тільки ці бутони, та знову будуть бутони. Ну, може, вже осінь, то не. Це квітка з долини роз, я її не можу впізнати, що це за квітка. Це підсаджувалася під той, ну, вона не така ж зовсім, он, чим е, та. Забула її. Ну, зовсім не така. Не знаю, що це за квітка. Може, пересорт прийшов, ну, це така вона. Ось, ось цвіте теж. Дивіться, яка красуня. Хандерберг. Графиня фон Хандерберг. Дивіться, які на ній он китиця ціла їх он розпускається, як прекрасно. Цвіте яка. А ну вона пахне взагалі. Ой, пахне. А, ох і пахне. Ну. І стоїть же ж на повному сонці тут. Оце ця троянда повністю на сонці стоїть. Хай вона швидше згорає, ну вона і цвіте красиво. Ось які. Забула її. Ось Домен де Шантіньї розпускається. Оце вона така. Жовта-жовта, а потім вона стає трошки світлішою. Ось обрізана троянда, недавно обрізана. Ну, неділі дві, мабуть, підлита е, хлоркою, білизною. Відро сюди влила, на відро води бутилку білизни злила. І ось вона пустила ось такі ті. Ото так, то лічиш, то лічиш, то поливаєш. Оце такий неблагодарний сад вообще. Хорошо, як все добре воно. А як от в цьому році він, що весна була ж така, що все воно, це все одне к одному, воно і зібралося. Це ось м, Міс Файн, ні, міс. Як же ж міс, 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 міс. Забула, дуже красива теж вона он робиться. Червоне ета. Забула. Ну, а це ось розпускається Олівія Роуз. Ось вона. Правильно, вона така є. І та така ж сама ось. Ось вони. Той вон, вон вони. Вон. Вони одинакові. А ось красуня, яка, гляньте, як розпустилася вона. Ну просто, гляньте, шедевр. К- Крон герцогиня Луїза називається. Оце ця троянда, ось дивіться, он, яка вона ось, ось тут. Зараз он зніму вам її. Вон, бачите, ці раніші, а ці ось тільки-тільки розкриваються. Не кукляться, розкриваються вони. Хай вони швидко згорять, але вони розкриваються. Це ось Йорш Континентшип. Я вам стільки троянд показала, дівчата. Ні в одних садах скільки немає. Така, така колекція у мене вже величезна. І ще буде, я ще заказала там, ще будуть красивші колекції. А ось, дивіться, ось паради. Он починає розпускатися знову. Он. Це плетуща троянда, вон велика виросла теж, вон, вон яка зайняла стільки теж міста. Вона мені тут потрібна така. Все закрить мені. Ось Модерн Айт розпускається. А це ось веселенька ламбада. Вон, дивіться, яка вона прекрасна, гляньте. Це все з мир роз отут. Отут оце всі троянди оці. Оці ось, ось Грейс, ось вона. Ой, я не побачила тебе, Грейсушка. Дивіться, ось Грейс. Бачите? Як георгінка, вон такі листоті у неї. Вон. Дуже чудова. Теж кущ уже зробила собі гарненький, широкий такий. Ось базальник у неї буде даже великий. Ну, ось ці троянди. Оце всі із і то вон, що я показувала, ці всі, і йорші, і ете, оце все, все ете. Ось оця забула, як її називають же ж. Ой, господи. Ну, це, ну да, тут туди ж вона. Теж вона вон порежіла, не знаю що, ну, будемо уже на той рік лічити. Уже в цьому році я вже його лічити не буду. Більше бри- бризкаєш, а воно ще хуже робиться з ними. При такій жарі воно не витримує.
Ось вона. Це так пройду тут. Там он, он що цвіте. Ось там. Это он цвіте, Федра. Зараз покажу. А це, оце должен бути Шон Мейт. Ну, може, даже це вона і є, і правда. Бо от вона мені не так. О, вона так, правильно, вона росте. Ну це ж вона вже той. Оце вона. Шон Мейт. Бо я бачила в одному саду її, вона дуже прекрасна. О, ну така вона і є, да. Рожева. А це ось Федра, ось дивіться яка. Вон, гляньте, теж весела, така весела, всяка вона там. І, і оранжева, і рожева, і абрикосова, все-все тут змішалося. Теж кущі великі, це теж із мира роз. Це все із долини роз, це все, все, все тут, що засаджено, все засаджено долиною роз. Так що заказуйте там. Надійний питомник. Я теж там опять поназаказувала ж. Ось вона, Поль Бокюз. Ну, буває, десь пересорт, може, і попадеться, бо ну, це ж таке, людський фактор. Ну, ніхто його не відміняє. Якщо сам не той, а наймаєш людей, понятно, що що то де-то зроблять неправильно. Ось, теракота, дивіться яка. Дивіться, яка прекрасна. А, ку- а скільки куща цього, дивіться, який. Он з ма- манюсінької теж новаліс вирос, яким великим, уже гарним. Ну, а була там одна билочка торчала. Я еле-еле ту билочку ви, виходила весною. Ну, все рівно. От весняні, от мені вони кращі, чим сажати осінні. Мені краще, чим сажати весною. Хоча й весняні ви, ви той, ну, от осіння вона вже, от на той рік вона вже буде повноцінною трояндою. Це ін- е, той, м, імпресіоніст. Ось він. Оце він такий теж кущ великий, високий, гарний. Оце все, все осіння посадка того року. Де я тут оце землю ту перекопувала, ямки тут копала, саджала під дощ, під страшний дощ, лив уже, а я досаджувала. Без сікатора, без нічого, сікатор десь потеряла. Була, бо перед цим я е, ете, теж там е, обрізала і там і забула. Я думала, я його взагалі укопала, бо троянду ще прикапувала, ще розкапувала троянду. Ну. Всього було тут. Ось дивіться, яка. Це Бельдесагоза, от вона, ось вона. Дивіться, яка теж красуня. Бачите, тут темно-червоне і середина вон така з білим. А це ж Роміна. Ось, оце вона на- нарешті показала квітку. Хотіла викинути її. Їй Богу, хотіла <laughs> отсюда її прибрати. Я їй так і сказала, що я тебе приберу. І нарешті вона видає собі таку красиву мені квітку. Як же ж ти її викинеш? Звісно ж, не викинеш.
Вон, ага, а Крісті, ось вона, дивіться. Теж вон букетами цвіте. Ну, цвітіння ж не таке, як якби весною воно цвіло. Понятно, що не таке воно. Ну, все рівно воно гарне. І є воно. При такій су- сушій жарі, і вони цвітуть. Ось адмірал, дивіться, який він. Теж із, це із мира роз. Ось така троянда. З, з червоних це дуже прекрасна троянда, така густо набита, відкривається вона, вона не куклиться, головне. Он дивіться, де базальник. Висота в мені метр шістдесят. Ну, тут, може, метр шістдесят п'ять, мабуть, десь так висоту взяв таку. Просто не кажіть, що я вже задолбала. Я просто зняла пробне відео. І зараз подивлюся, відкриється воно в мене чи ні. Заложу ж його і подивлюся. Ось ця, це моя троянда, медова. Я забула, як вона називається. Забула, коротше. Он, ось. Оце та ж земля, де рос, росло, де нічого взагалі не росло, одні бур'яни були тут. І одні кам- камінюки. Оце де прибрала камні, де повикапувала, де все перетой. І оце тут сажала я оці, оці всі рослини. А тепер не знаю, куди їх поприбирати. Ця рослина посаджена, цю забила ось троянду. Ну, може, вони помиряться на той рік уже. Не знаю. Ця ось почвопокровка розстилається. Ну, ці хай стелиться собі. Там он теж мені тоді пані Зося прислала вон. Ось вона. І росте ця ось хризантемка ще. Там он цвіте моя, мої хрести. Ось оце. Оце все ж як є, без, без прикрас. Ну, саме красивіша для мене ота троянда Ханзештат Росток. От зараз, на даний момент. І ці ось, ось оці, оце чайно-гібридна. Називається вона Кьонін. Ну, як же ж вона називається? Пахне вона дуже. А, так пахне вона чарівно. А, нотки є. А, этой, м, фіалки теж. Як же ж вона називається? Купер Кьоніген. Да, Купер Кьоніген, вот. Оце. Мира Рос теж. Ось дивіться, оце вона. О, дивіться яка. О, Вона дуже красива, ну як отцвітає, вона вже робиться тоді, звісно, ну, а хто, а хто отцвітаючий робиться красивим, скажіть, пож- будь ласка. Ну, ось оця ось, ось теж це м, теж прекрасна із жовтих. Вона, вона должна бути, е, типа, іти в'ющується. Я що то й посадила її там під хату, щоб вона, ну. Ось ця дуже прекрасна. Зараз особ, особливо ось. Е, Рене Госіні. Ця ось, дивіться, яка теж чудова. Ну, чудова ж, дуже чудова ось. Зомерзоне. Це я, це мені з долини Роз він прислав безоплатно, там два таких дрючечка було просто і все. І от з неї, з них вийшло вон які, які, яка, це, яка троянда. Це брати Грім. Якщо це брати, а то може і це Зомерзоне. Я вже, я вже тепер і не уверена. Я ж брала це, це ж без этого бралася, так? Щас трошки. А ну ось теж брати. А ну це ось Сережа. Ось він. Ось як розпускається він. Вон який він. Бачите? Теж гарна квітка. Ну, вона її, її покороче потрібно обрізати. Ось буде цвісти, та ще я зовсім була обрізала її. Вон дивіться, який кущик вона собі наростила, гляньте. Оце було обрізано, оставлено чотири базальника. І все, все остальне вирізано. Це Вінчестер Кафедрал. Він весь почав облітати, я побоялася за нього і взяла і вирізала все. Все зелене оставила. Ото чотири базальника були зелені, я їх оставила. Гляньте, який, який наростила вона собі. Цвісти вона буде там мало, ну зато на той рік вона вже закрасує. І ось як завжди на Ніні Вейбл. От, от заходжу ж у сад і думаю сказати, ставте лайки, коментуйте. Ну, прошу ж кожного. Нет, забуваю і все. І потім уже я в кінці, звісно ж, кажу, воно вже, може, і ні к чому. Хто не додивився, хто не ета, може б хоч сразу лайк поставили, а я ж забуваю за них. Ну ви хоч саме знаєте, що я забуваю вже. Ну, саме візьміть зразу, зайдіть на канал і поставте лайк, будь ласка. Моєму оцьому етому хожденню по муках називається це. Спасибі, хто заходить з- до мене на канал, хто коментує, хто ставить лайки. Від цього канал трошки продвигається ж, може, якось. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!